Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить, якщо у вас поганий кровообіг, паморочиться голова чи швидко втомлюєтеся, приготуйте простий напій з буряка й моркви. Віджміть склянку морквяного соку та половину склянки бурякового. Змішайте їх і додайте одну маленьку ложку меду. Ретельно розмішайте і пийте по пів склянки двічі на день за півгодини до їди. Цей напій зміцнює судини, покращує кровообіг і додає сил. Курс вживання – два тижні без перерви. Будьте здорові, адже здоров'я – це справжнє багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить, якщо у вас поганий кровообіг, паморочиться голова чи швидко втомлюєтеся, приготуйте простий напій з буряка й моркви. Віджміть склянку морквяного соку та половину склянки бурякового. Змішайте їх і додайте одну маленьку ложку меду. Ретельно розмішайте і пийте по пів склянки двічі на день за півгодини до їди. Цей напій зміцнює судини, покращує кровообіг і додає сил. Курс вживання – два тижні без перерви. Будьте здорові, адже здоров'я – це справжнє багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить, якщо у вас поганий кровообіг, паморочиться голова чи швидко втомлюєтеся, приготуйте простий напій з буряка й моркви. Віджміть склянку морквяного соку та половину склянки бурякового. Змішайте їх і додайте одну маленьку ложку меду. Ретельно розмішайте і пийте по пів склянки двічі на день за півгодини до їди. Цей напій зміцнює судини, покращує кровообіг і додає сил. Курс вживання – два тижні без перерви. Будьте здорові, адже здоров'я – це справжнє багатство.